І знову дихає серце. Коли Бог забирає тих, кого ми любимо понад усе, час зупиняється. Повітря стає важким, дні безбарвними, а ночі нестерпно довгими. Саме так почалося життя після смерті для Олексія. Він не загинув у тій аварії, що забрала її, його Олену, кохану дружину, найріднішу людину на світі. Він вижив, але втратив усе. В ту ніч, у миготінні синіх проблисків на трасі, все їхнє життя перетворилося на розірвану плівку, яку вже ніколи не склеїти. Її очі, що завжди сміялися, більше не відкрилися. Вдома на нього чекала їхня донечка, чотирирічна Даринка, маленьке серденько, яке ще не розуміло, що її мама ніколи більше не повернеться. І йому довелося вчитися жити з болем, ховаючи сльози, коли вона питала: «Тату, а коли мама приїде?» П'ятнадцять років – це ніби ціла вічність, але для нього суцільна зима. Він був живим, але не жив. Його серце билося, але не відчувало тепла. Він не дозволяв собі сміятися, не дозволяв дивитися в очі жінкам, бо в кожній шукав її, а не знаходив і знову втрачав. Він ростив доньку, працював, мовчки жив, і тільки вночі, коли Даринка вже спала, він виходив на балкон, дивився в небо і шепотів: «Як ти там? Ти бачиш нас? Пробач, що я досі тут». А потім, одного дня, коли нічого не віщувало змін, він випадково зустрів її, Катерина, жінка з такими ж глибокими очима, як у його Олени, але іншим, новим світлом. Вона не намагалася заповнити порожнечу, вона просто була. Говорила з ним як з людиною, а не з дівцем. І він відчув, що вперше за довгі роки його серце не болить, а тріпоче. Він довго тікав від цього почуття, вважав, що зраджує пам'ять. Але одного вечора, коли Катерина доторкнулася до його руки, він заплющив очі і уявив, що сказала б Оленині очі, і почув її голос у вітрі. «Живи, будь щасливим, ти не винен. Наше кохання не зникає, але ти маєш право на нове світло». Він заплакав, вперше за довгі роки не від болю, а від полегшення, бо навіть серце, що було зранене до кісток, може знову навчитись любити. І тепер він живе. Даринка вже доросла, обіймає Катерину і називає її своїм янголом на землі. А він щоранку прокидається і дякує за ті спогади, які не згасли, і за це нове світло, яке повернуло йому душу. Бо навіть після найбільшої темряви завжди приходить світанок.